У студії дизайну одягу, де викладає Надія Осипенко, дівчата віком від 15 до 21 року навчаються основним принципам покрою та шиття сучасного одягу. Потім за отриманими знаннями створюють одяг для себе та рідних. Найкращі свої роботи, зокрема з весняно-літньої колекції, учениці продемонстрували глядачам.
В совершенстве владения портновским мастерством. Это дизайнерское, это создание, это творческое моделирование, это техническое моделирование, это конструирование плечевых, поясных изделий, конструкции не только с ночным рукавом, это регланы, это цельнокроенные рукава. Это все виды, основные виды покроев, которые применяются в современной одежде. Технология изучается от А до Я, поэтому это уже мастера выходят после окончания.
У групі Надії Осипенко навчається майже 30 чоловік. Курс триває 2 роки, проте буває і більше. Ідея створити колекцію одягу для невеликих собак виникла спонтанно і одразу знайшла відгук серед учениць. Собакам шиють без відриву від основного виробництва на додаткових заняттях. Створювати собачу моду дуже подобається Насті, власниці йоркширського тер'єра на ім'я Біата, яка займається у студії вже рік.
Это очень интересно, потому что это как бы необычно. И мне очень понравилось то, что эта идея пришла в голову нашему <laughs> любимому руководителю Надежде Осиповне. И мы все ее поддержали, потому что это как-то по-новому, оно выглядит совершенно по-другому. И это может даже в некоторых случаях сложнее, чем ты шьешь для человека.
Йоркширські тер'єри, чихуахуа, такси – це одні з основних моделей студії. Саме для них дівчата вигадують оригінальні ексклюзивні вбрання, які часто перегукуються з костюмами власниць. Під час проєктування враховують усі нюанси.
В основном у нас идут несколько пород собачек, с которыми мы работаем. Мы знаем их размеры, знаем их особенности, знаем их конституцию, особенности шерстного покрова, знаем, любят они теплое или любят они прохладу. Поэтому учитываются вот такие еще особенности собачек. Есть они гладкие, а есть длинношерстные. Поэтому создается уже одежда в зависимости от их индивидуальности. Снимаются мерки, тоже специфические, и потом изготавливается одежда в зависимости модели от того, что подойдет этой собачке. Да, и мы видим просто образ этой собачки, а потом уже подбираем костюм.
Собаче дефіле викликало шквал емоцій у глядачів. Милі тер'єри в ролі наречених, серйозний бульдог у червоному плащі та такса у намисті. До речі, господиня останньої у студії дизайну одягу не займається та одяг для своєї улюблениці створює разом з мамою.
Мы шьем сами дома, мама шьет. Вот и она уже привыкла вот быть в этих одежках. Я подбираю ткань, мама шьет. Мы вот делали последнее платьечко, мы делали оно черненькое, красивенькое. И вот дизайн понравился всем. И когда сюда пришла, всем понравилось.
Мода одягати собак, як великих, так і малих, з'явилася не так давно. Проте є відомості, що ще в епоху Відродження найбагатші і знатні дами прикрашали своїх собачок клаптиками різної тканини. А в деяких ательє до наряду господині шили відповідний для собаки. Сьогодні у великих містах з'являються спеціалізовані ательє з шиття собачого одягу. Тож тявкаючий гламур стає дедалі популярним і розширює свої горизонти.